Вітаю! Черговий випуск з серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Сьогодні хотів би такий більш-менш експериментальний варіант «Зрада чи перемоги», просто роздуму про те, що відбувається останні дні. І відбувається, головне, в, не в Україні, а в світі. Так? Дуже цікаві події, які можуть стати визначними в майбутньому. Е, перше, це, звичайно, останні події, що відбулися в Лівані з представниками Хезболли, терористичної організації. Е, це здивувало весь світ. У чотирьох тисяч і п'яти тисяч представників Хезболли вибухнули пейджери, які, як виявилось, було замовлення декілька місяців назад, і туди чи то ізраїльські спецслужби, чи то, ну, скоріше всього, ізраїльські спецслужби заклали вибухівки, маленьку кількість, так. Потім вчора роздався усіх цих бойовиків, там представників Хезболли, там різні є, там навіть посол Ірану в Ізраїлі постраждав. Ой, в Ізраїлі, кажу, пробачте, в Лівані. І вони одночасно вибухнули. Дуже багато поранених. Різняться цифри від загиблих, там від десяти до двадцяти. Той же самий посол е, Ірану в Лівані, він втратив око і пошкодило жену друге око. Ну, словом, ситуація дуже серйозна і, звичайно, викликає такий розголос у світі, е, наскільки зараз можна <laughs> довіряти електронним приладам, так? Е, з точки зору того, що якщо можна закласти вибухівку ще під час виробництва, так, це ж може бути не тільки е, пейджер, це може бути мобільний телефон, та, в принципі, будь-який електронний прилад. Ну, так само і це викликає питання, наскільки, чому саме зараз це відбулося. І у аналітиків ізраїльських, американських є відповідь. Вони вважають, що це зроблено перед річницею рік назад, в жовтні місяці, почалася атака Хамас на Ізраїль. Ми знаємо, це жорстоко, так. І рік Ізраїль не може вирішити питання з Хамасом. Бо вирішення цього питання, воно, ну, судячи з тої реакції, яка є в Європі і в Америці, воно не виглядає гуманним чи навіть гуманітарним, так? Тобто це знищення сектора Газу. Іншого варіанту, в принципі, позбутися Хамасу, на жаль, у Ізраїля нема. Але союзники, в першу чергу американці, які адміністрація нинішня американська, вона не хоче перед виборами мати якісь серйозні проблеми в цьому напрямку, тобто, не дай Боже, на таку, для них, не дай Боже, на таку реакцію, тобто на такі дії Ізраїля зреагує Іран, почнеться війна, серйозно так, і це все, ну, не зовсім хочеться американцям перед виборами. Тому вони змушують нинішнього прем'єра Нетаньяху, так би мовити, ну, трохи а, по-іншому дивитися на ситуацію. Хоча, знову ж таки, у Нетаньяху так само ситуація дуже складна. В Ізраїлі відбуваються багатотисячні мітинги, протести проти політики Нетаньяху. Нетаньяху розуміє, що якщо він, якщо, перше, хтось вийде з його уряду, а уряд у нього найбільш ультраправий за всю історію Ізраїля, там є представники дуже специфічних партій, і самі ці а, деякі міністри дуже специфічні для Ізраїля. Так ось, якщо хтось з них вийде, уряд, уряд розпадеться, почнуться нові вибори, які він по соціології не виграє. А далі для Нетаньяху це суд і кримінальні справи, які над ним висять, так, і, скоріш за всього, тюрма. Тому він буде робити все для того, щоб продовжувати такий стан, який зараз відбувається. Це, тому що ми розуміли, що за такою атакою вона дуже симпатично виглядає, звичайно, але як і всюди, в кожній а, діяльності дії нашого уряду, російського, американського, ізраїльського вже, в першу чергу стоїть інформаційна складова. Так? Ми живемо в інформаційну добу, і е, оця от атака, вона, ну, звичайно, так, пошкодила багато бойовиків е, Хезболи, так, нанесена шкода. Але в першу чергу це показало силу Ізраїлю, чого ми вже не бачили достатньо давно. Е, взагалі ситуація з Хезболою дуже цікава, тому що вони не мають зв'язку такого прямого, це м'яко кажучи, з Хамасом. Але, е, звичайно, вони налаштовані проти Ізраїля, так, існування Ізраїля. Це іранські проксі на території Лівану. Я був там на території Хезболи в десятому році. Я уявляю зараз, яка там ситуація, коли, якщо тоді це була абсолютно неконтрольована територія. Дуже красива територія, але дуже така специфічна, скажімо так, де знаходило, знаходитись було, ну, до певної міри небезпечно. Питання з палестинцями, які стоїть і для Лівану, і для Ізраїлю, і для багатьох інших країн, дуже гостро, так? Питання, яке не має вирішення практично. Всі варіанти, які пропонуються, вони чи ті, які неможливо виконати з, з чисто гуманітарних питань, чи неможливо виконати, бо тоді це буде питання виживання самого Ізраїля. Всі інші компромісні варіанти створення незалежної держави чи незалежних держав, вона стикається, тобто вони формально вони вже практично існують, Західний берег. Е, але я, я був на Західному березі, палестинська автономія, так, ну це, це теж, це теж, м'яко кажучи, А, якщо на Западному березі хоч якась є м, видимість процесів інституційних, ну, мається на увазі вибори там відбуваються, і, хоча, знову ж таки, це все дуже специфічно, то на в секторі Газа це абсолютно таке авторитарний анклав, де Хамас має всю владу, який абсолютно всіх опонентів просто вбиває, перебив тоді, коли прийшов до влади, і це все пов'язано з величезною корупцією, просто грандіозною корупцією, яка наснилась наші, навіть нашим можновладцям. І на цій корупції, в цій корупції зацікавлені ті лідери, які не зацікавлені в тому, щоб питання з Палестиною, палестинською незалежністю, з Палестиною, ну, взагалі питання було вирішено, так? Бо вони зараз сидять на безлічі західних, європейських, арабських, катарських там і всіх інших грантів, просто крадуть ці гроші, щось кидають народу, контролюють ситуацію і розуміють, що якщо вони не будуть контролювати ці території, то вони просто перетворяться в якихось корупці... корупційних діячів, яких можна, от як зробить Ізраїль, іноді так просто десь ловити і вбивати. Тому дуже цікава ситуація з цими пейджерами, але бекграунд, скажімо, такий. Друге питання, яке мене зацікавило на цьому тижні, це, звичайно, продовження ситуації. Я за, за роботою вимушений дивитися російські опозиційні канали, читати багато. Так, мені цікаво все ж таки, до чого може призвести ця альтернатива. Я з кожним місяцем розумію, що ні до чого. Я про це пишу і говорю. Ось скандал про те, хто замовив побиття е, одного з діячів, лідерів Ф Б К Навального, так? Е, що це е, товариш і, е, ну, навіть не товариш, так би мовити, а співвласник бувший ЮКОСа, так, Невзлін. Багата дуже людина, яка живе в Ізраїлі, і нібито він по переписці е, замовив цього Волкова від Ф Б К. Його побили, повинні були вкрасти і передати Росії. Е, ну, це так суть, той, той, той не знає. Так? І там точаться зараз величезні баталії між представниками Навального і Ходорковського, один одного обливають лайном. Але очевидно, так? Для мене це було очевидно раніше, зараз, сподіваюся, це для всіх стало очевидним, і в першу чергу для західних ем, лідерів, які намагаються якось цю російську опозицію прилаштувати в, е, для вирішення якихось задач в майбутньому, е, і для України.
Дуже важливо. Те, що вони всі працюють так чи інакше з Ф С Б, що вони всі породження путінського режиму, що ніякого, ніякої користі для України вони принести не можуть. І вся риторика антипутінська ламається по питання майбутнього Росії, ніхто не хоче з них розвалу Росії. І питання в тому, що просто вони хочуть зайняти місце Путіна. От єдина їх різниця. Все інше вони такі ж самі, як, ну, якщо б глибоко там не поринатися в різні моменти, то, в принципі, для нас це все однаково. Але проблема в тому, що вони мають величезний вплив на Україну. Це так звані хороші русські, з якими я борюсь вже останні роки, постійно пояснюючи українцям, ну, тих, хто мене дивиться, звичайно. Від цього мене, до речі, відкинули з багатьох етерів, дуже багатьох, так? Ну, я просто приходжу на канал і кажу, а що ж вас, що ж ви, крім мене, один раз в місяць запрошуєте ще десяток росіян? Що вони внесуть, яку вони, для чого, так би мовити, так? Ну і просто я пропадаю, не вони пропадають, я пропадаю з цих етерів. А ці хороші росіяни далі продовжують розповідати про те, що Путін в холодильнику живе, що, ну, безліч, так, оце останнє, це те, що, правда, це хороший русський, який Зигарь, Зигарь, який е, цю маячню з приводу того, що Путін радиться з шаманами щодо ядерного удару по Європі, він це вдало продав ще й на Заході. Вийшло багато статей на цю тему. Але ми живемо, якщо західний е, споживач інформаційний отримує це час від часу, то ми це постійно в цьому живемо, так? Е, коли я бачу оцей срач між е, різними представниками російської опозиції і згадую, що дуже багато наших державних діячів, радників президента, там, інших, просто постійно знаходились в контакті з цими людьми, так? Я розумію, що е, задача Кремля і Ф С Б наповнити і далі впливати на інформаційне поле в Україні, вона виконується. Десь вдало, десь не дуже вдало, воно виконується. Так? І ці люди, хороші русські, і далі продовжують мати серйозний вплив на, в, в українському інформаційному просторі. Що з цим робити? Ну, треба цього позбавлятися просто, як мінімум, так? І це можливо. Але це невигідно, бо вже розкручені ці хороші русські в інформаційному полі дають величезну кількість переглядів, так? Якийсь соловей, який там може зневажати чи там е, якось до нього ставитись, як до ідіота, так? Звичайно, він збирає в, в тисячу разів більше переглядів, ніж я, наприклад, так? Бо, ну, от я от зроблю аналітичну програму з приводу того, що мені прийшла інсайдерська інформація щодо того, що Путін Не чоловік, а жінка, наприклад, так? Тобто при певній обробці, при певних вклад, вкладень, в, в цих в вкладень фінансових, цю тему можна розкрутити, зробити з мене такого гуру, який знає якусь інсайдерську інформацію, і на цьому сидіти рік, два, так би мовити. Бо ж крім цієї маячні, вони ж поширюють інші наративи. А, а головний наратив це їхній, так, що а, війна – це дуже легко. Просто проблема в тому, що треба щось, щоб сталося з Путіним, так? І це вигідно самому Путіну. І коли українець, який надивиться з цього всього лайна, стикається з реальністю, те, що війна це, це, це все практично, так? Це, це, це дія, яка може забрати твоє життя, що в війну треба вкладатися, про війну треба думати, про, на війну треба працювати і так далі. Він, звичайно, впадає в ступор і каже, ні, я не хочу цього. Я хочу жити нормальним життям. Є он воїни, які є З С У, яку я донатю там одну гривню в місяць. Є якісь інших, яких ловлять там і бусифікацію займаються, а мене це не стосується, так? Я ось буду дивитися про такого, про цього, про Путіна, який там в холодильнику знаходиться, так? Чи буду, от як дуже останнім часом багато з'являється відео з-за кордону, де українці, ну, звичайно, забезпечені, які виїхали, зрозуміло як, яким чином, так. Вони такі патріоти там просто, ходять на футбольні матчі з жовто-блакитними прапорами, співають українські пісні і тому подібне. Вони хочуть жити от в такому руслі. І хороші росіяни їм дуже сильно в цьому допомагають. Тому такі от не, не дуже веселі, так, ця передача. Я це експеримент, пишіть, будь ласка, чи подобається вам там. Тобто я не, тут не стільки аналіз, так би мовити, а емоційна складова більше, ніж аналітична складова. Іноді мені потрібно теж це робити, я про, про себе кажу, так, бо я настільки намагаюся бути об'єктивним дуже часто, да, в аналізі, що втрачаю емоційну складову, і це дуже важко. Це, тому мене постійно <laughs> звинувачують. А, ті, хто прихильники Порошенка, звинувачують в тому, що я працюю на Зеленського, прихильники Зеленського, те, що я працюю на Порошенка, а, і, ну, і всі інші так само, так. Нікому не подобається врівноважена точка зору. На жаль, це не подобається більшості українців, так. Вони намагаються, і, і все те, про що я говорив, телемарафон, хороші русські і все інше, їм простіше робити картинку чорно-білою, так? І простіше все примітизувати до неможливості. Так простіше вами маніпулювати, глядачі і слухачі. Бо будь-які нюанси, які змушують задуматись, перестають, тоді інші маніпуляції перестають на вас діяти. А це не потрібно ні владі, ні Росії, ні багатьом іншим, хто намагається впливати на ваш вибір. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся на них відповідати. І якщо вам не важко, від сімдесяти гривень ставайте спонсором мого каналу, що дає можливість поширювати цей контент ширше в YouTube. YouTube розуміє, що він комусь потрібний, цей контент, так? Тому до наступних зустрічей!